Друзі, доброго вечора! Давно не бачилися. Ну, ви не знаєте, що вечір, але у нас вечір. Так, сьогодні я хочу приготувати карасі смажені на сковороді. Ось такі сьогодні у нас карасики є. Дуже круті, вони були з ікрою всі, ну прям шикарно. І зараз ми їх почнемо підготовувати до смаження. Для того, щоб у нас вийшли дуже смачні карасики, нам потрібно їх понадрізати, поробити надрізи по всьому хребту і по хвосту. Надріз робиться буквально десь, ну, кожні п'ять міліметрів. Ось так. Це робиться для того, щоб перерізати кісточки. Потім ці кісточки в процесі смаження вони ще просмажаться і можна рибку їсти і взагалі не переживати, що вдавитися можна кісточкою. Тому зараз я їх підготую і вже потім далі покажемо, що будемо робити. Ну що, друзі, наш карасик підготовлений, надрізики поробили. Тепер наступний етап, будемо зараз просолювати. Не, ну, солі не дуже багато потрібно, але треба присолити його, щоб солька відчувалася. Кожен карасик гарненько беремо його так потрошку просолюємо. Посолимо зараз і поперчимо його зверху. І дамо йому постоять трошки, хвилинок з двадцять, щоб воно просолилося. Отак, красота. Так, ну трошки приперчимо його. Зараз гарненько. Все, от перці я зараз його перемішаю і буде перчик відчуватися, буде шикарно. І даємо йому двадцять хвилинок просолитися. п'ятнадцять-двадцять. І далі покажу. Так, друзі, у нас трохи пішло все не по плану. Сковородка виявляється маленька, тому я його зараз трошки так поодрізаю тут, щоб він з хвостиком гарно вліз. А це ми вже посмажимо шматочками. Теж його порозрізаю і буде дуже гарно і дуже смачно. Тому укорачуємо карася. <laughs> Ну що, карасики наші вже готові. Наступний етап. Я карасики не у мисці, як усі обично роблять, обвалюю у борошно, а беру, насипаю його у пакетик. Є такі пакетики у мене прикольні для ваку, для вакууматора. І сюди борошна додаємо. Це, до речі, до речі, Кукурудзяне борошно. Сьогодні будемо і на пшеничному, і на кукурудзяному. Беремо потрошки борошна. Сразу все підготую, приблизно скільки нам треба. Потім немає тих тарілок, нічого не валяється, все чистенько. І беремо теж десь три ложечки пшеничного борошна. Ну так. Все. Тепер зараз сюди будемо закидати рибку, обвалювати його. І будемо смажити. Ставлю сковороду розігріватися і будемо смажити рибу. Ну що, у нас вже практично вже олія закипіла. Дивіться, спочатку буду готувати на кукурудзяному борошні, тому що воно не горить. Посмажимо на цьому, а потім вже будемо на пшеничному борошні. Дивіться, як це робимо. Кидаємо сюди рибку. Ще в нас пару кусочків влізе. Ось так це все береться і ось так це все робиться. Все, наша риба у борошні і ложиться на пательню. Ось так. Красота, красота. О. І таким чином ми рибку обвалюємо в муці. Дивіться, точніше в борошні. Ніде все чистенько, все гарненько. Рибка смажиться. Красота, тому насолоджуємося смаженням рибки. Ось дивіться, друзі, як гарненько на кукурудзяному борошні воно смажиться. Нічого не горить. Ось така красота виходить. Що, друзі, рибка наша смажиться дуже гарненько, так уже одна партія підсмажена. І сьогодні, до речі, буде ще одне класне е, ноу-хау. Буду експерименти ставити. Буду зараз посмажу рибу і буду іще її запікати під сметаною у духовці. І побачимо, що з цього вийде. Я думаю, буде дуже смачно. Друзі, я зовсім забувся. У нас же ще ж в карасиках була ось така класна ікорочка. Зараз ми цей додамо сюди кукурудзяного борошна, що у нас з партії трошки. Ось так буквально, щоб воно трималося. Підсолимо її з легонця так раз. І трошки перчика сюди дамо. Отак. І перемішуємо. І будемо ще смажити сьогодні і корочку даже.
Така буде у нас смакота. Котлетки ікряні будуть. Бомба. А ну покажи ближче. Зараз навіть ще трошки підсолю візьму. Ось так. Все. Все, нехай настоюється. Побачимо, що тут наша риба. Це вже смажиться рибка на пшеничному борошні. О, така красотуля виходить теж. Опа. Бомба. Ну що ж, друзі, рибку я вже посмажив. Дивіться, яка красота. Жарим, смажим наші котлетки ікряні. Ось так. Раз. У нас уже тут димовуха страшна. Борошно пшеничне горить. Але котлетки ми вже досмажили. Ось така виходить красота. Ось. Покажи, яка там красота. А ти що? Зараз і корочка буквально там по дві хвилинки з кожної сторони і знімаємо. Так, ну що, я вам хотів ще показати один рецепт, той, про який я вам говорив. Тут нам уже треба буде сметанка. Дивіться, беремо цю штуку для запікання. Сюди ложимо цибулю. Цибулю я просто порізав отак грубо, бачите, товсто. Це буде як подушечка така. І кладемо сюди два наших карасика. І ще от сюди ікру покладемо, попробуємо, як воно буде. Тепер наступний етап. Беремо сметану. Ось. Сметаночку. Ось так. Наверх кладемо. Гарненько. Ось таку робимо красу. Гарненько все так вибираємо.
Так, тепер сюди ж перчику, перчику. Тепер додаємо сюди трошки солі, присолюємо його. Ось так, гарненько. І секретний інгредієнт. Трошки цукру. Повірте, соус оцей е, вершковий буде настільки смачний, що за уші потім не відірвеш. Отак. І тепер ложечкою ось так це все діло розправляємо. Розправляємо. Ось так. Та ти що? Смакота. Все. І відправляємо в духовочку зараз десь на хвилин п'ятнадцять-двадцять на температуру, ну приблизно сто вісімдесят-двісті градусів. І покажу, що буде. Буде о, бомба буде. Беремо цю красоту і відправляємо в нашу духовочку. Ось двісті градусів температура. Вже нагрілась. І на двадцять хвилинок. І ще ми дуже любимо в нашій сім'ї робити ось так. На ці-, на смажену рибку ще підсмажуємо цибульку. І ось так зверху накладаємо. Тоді буде іще смачніше. Така в нас виходить сьогодні краса. Зараз картопелька вже доварюється і будемо вечеряти. І ще почекаємо, коли приготується наша та рибка, що в духовці, вона там он загорає. <laughs> Да. Яка смакота. Як я давно хотів цієї рибки смаженої. Ай, клас.
Ну що ж, прийшов цей довгожданий момент. Достаємо нашого карасика, чебурасика у сметані. О! Оце пушка. Шкварчить аж. А! Зараз будемо куштувати. Та ти що? Диви. А пахне, аромат не, просто не передать. Дуже, дуже класно пахне. Супер. Ось, друзі, вийшла така у нас темка. Така у нас вийшла смакота сьогодні. Карасик спочатку підсмажений, потім зверху сметанці. Та ти що? Ну, всім смачного, пробуйте, готуйте. Це дуже смачно. Ну що ж, друзі, вийшла ось така у нас дуже смачна рибка. Але скажу одне, її треба не двадцять хвилин, а годину запікати із сметаною, яка продається в магазині. Це якщо домашня сметана, там вистачить і двадцять хвилин. А ця, бачите, вона ось береться таким коржом. Воно смачно, але треба довше часу. Тому, тому робіть краще так, краще довше. І якщо магазинна сметана, якщо сметанка у вас домашня, то менше часу потрібно.